«Notes de Vita» благодійної організації «Кармель» готує прем'єру нової вистави з інтригуючою назвою «Межа». Так на сцені у присутності повної зали глядачів юні актори-аматори та їх режисерка Анастасія Сувейка відзначатимуть десятиріччя театральної студії.
Вистава «Межа» – це не просто, знаєте, така прем'єра про щось історичне. Це, напевно, те, що торкається кожного нас, тому що це рідне, це близьке, це те, що у нас в душі. До якої межі може дійти людина, щоб змінити кардинально своє життя, піти проти друзів, піти проти рідних і просто піти за своєю мрією, піти за своїм покликанням, можливо. Ось тому вистава називається саме «Межа».
Торік вони, каже режисерка, розповіли про Джозефа Конрада, а нині про іще одну відому постать, події життя якої змінили і історію нашого міста, і життя релігійної громади.
Якщо ми зайдемо у пошукову систему, наберемо слово «Бердичів», і перша фотографія, яку нам дасть інтернет, це буде монастир босих кармелітів. Як він утворився, як сталося так, що він, фортеця такого великого значення на той час, фортеця стала, була, скажімо так, подарована релігійній громаді саме кармелітам. Чому так сталося? Ми розповідаємо саме в цій виставі, хто був ініціатором, що сталося, які події передували саме цьому.
У виставі задіяно більше 50 юних акторів. Хтось танцює, хтось співає, грає у масових сценах.
У мене дуже цікава роль, і вона мені дуже подобається. Якщо можна так сказати, це моя перша роль саме в театрі і в цій прекрасній театральній студії. Мені дуже подобається. Глядач, який сюди прийде, він зможе поринути в атмосферу, яку зараз готують наші актори.
Підтримкою юним акторам є присутні на репетиції батьки.
Їй дуже подобається. Це її, вона сюди біжить залюбки, вона сюди з задоволенням ходить вже 3 роки. Ми вже брали участь у декількох виставах. Кожна вистава по-своєму цікава. Сьогодні вони готують виставу, де в неї буде маленька роль, але цікава.
Бердичівляни мають пишатись, вивчати історію свого міста, а чия постать тісно пов'язана із Бердичівським санктуарієм, мабуть, здогадується кожен.
Це персонаж, який вплинув дуже сильно на історію Бердичева через те, що побудував тут фортецю, через те, що запросив босих кармелітів і побудував для них храм, де почали приходити паломники з різних частин і України, і Європи. Ми хочемо розказати, ким був, що пережив такого, не тільки назовні, але також всередині своєї душі, що вирішив віддати для кармелітів і побудувати храм на славу Пресвятої Діви Марії.
Вистава «Межа» театральної студії «Notes de Vita» пройде у комплексі заходів Кармелітського фестивалю, що торік мав назву «Фестиваль Джозефа Конрада».
В цей раз ні, буде трошки інший цей мотив, але будуть кармеліти, які...
І цьогоріч знову чекають гостей.
Так, будемо також присутні ми, боси кармеліти, буде також декілька гостей. Маємо надію, що і консул, і представники Республіки Польщі, тут влада нашого міста Бердичева, люди, яким цікава та культура, історія Бердичева, вони будуть також разом з дітьми і з молоддю.